Привіт, спільнота! Хочу коротенько розповісти вам про техніку, якою я переважно створюю свої імітації мармуру. На жаль, з цього об'єкту немає в мене фотографії готового чи відео готового. Хоч і замовниця мене просила максимально швидко зробіть, тому що треба було терміново, бо там мали далі продовження якісь там чи меблі, чи плінтус, ну щось мало ще робитись, і саме вперлося в камін. Ось камін я і робив в суботу, тобто п'ятницю вечором я його підготовив, в суботу заїхав на ніс, в неділю шліфанув і полакував, в понеділок я забрав інструменти. Хоч я швидко це все робив, але, на жаль, я так зрозумів, на цьому все і зупинилось, і ніяких фото я не отримав досі і не зміг заїхати отримати. Ось ви бачите, я проклею, роблю типа трафаретно, таку на акценти на прожилки, щоб вони мали чіткий контур, такий, як я маю. Ось в мене є фотографія того, що замовник скинула візуалізації такого акценту біля дзеркала. Я взяв це фото і по цьому фото орієнтовно приблизно робив такі речі. При цьому замовниці казав, тут буде темніше, тут буде світліше, тут ми розмножаємо такого чи такого. Все ми узгодили, я оце розклеюю. До речі, розклеював самим дешевим скотчем, який є в HPX, якийсь він там універсальний. І він дуже якісно, до речі, до цієї роботи підходить. Головне, якщо ви прорізаєте, не прорізайте його до основи, тобто не прорізайте ґрунт. Прорізайте поверхнево, трошки не дорізаючи, навіть щоб той скотч сам рвався. Ось. Ось ви бачите, вже я прожилу одну заторцював і затягнув фоном, і її вже розклеїв. І зараз навколо неї такими недомісами починаю тягнути. У мене є в основі якісь деталі, ці деталі відторцовані, ось ви бачите, як я відторцовую, і тоді я затягую фоном іншими кольорами, додаючи більше темного чи більше світлого, чергуючи, дивлячись це все на картинці. Воно не вийшло прямо як на картинці один в один, але якби надихався я тією картинкою. І воно вийшло, ну, майже таке, як і було задумано. Ось ви бачите, я даю на білі прожилки білий фон, при цьому домішуючи сірі відтінки. І коли будуть білі прожилки і на них буде набігати сірий відтінок із білим, то воно буде десь появлятись, десь пропадати, ця біла прожилка.
Ось це є сама основа. Коли ви шліфуєте, навіть якщо, наприклад, у вас в трафареті було темний контур чогось, і ви ну, поряд робили якісь там світлі прожилки, набігли на темне, то при шліфовці ви все одно доберетесь до того контура, до того темного, і у вас воно вскриється і все покажеться. Тобто переживати немає чого. Тут в цій техніці ми домовились з замовницею, що буде а-ля відпіскоструєний мармур. Тобто він не блискучий. На жаль, ну, не існує лаків, які там матовість таку дають. Може, існують, але я, ну, не користуюсь ще ними. А тут лак такий з сатином, він не є матовий, він такий сатиновий, можна так сказати. Можна було б, звісно, цей лак трошки перетерти якоюсь півтори чи трьохтисячкою, він би був би матовий. Ну, але задача така не стояла. Він би був би матовий приматовий. І от, дивіться, є мармур. Ідея така, що він матовий, він ніби як відпіскоструєний. І навіть в цій техніці я брав шпатель, і шпателем я процарапував прожилки, промальовував так само карандашиками прожилочки, додавав якісь тіні за допомогою алюмінієвої фольги чи срібних карандашів. І воно вийшло дійсно, як я бачив колись на виставці в Києві, в МВЦ, ну, Міжнародному виставковому центрі. І там був мармур теж з такими вимоїнами в вигляді прожилок. І я, ну, пробував зробити щось подібне. Ну, щось вийшло, щось, можна так сказати, концептуально воно пішло в ту сторону. Воно не прям так, як мрамор біля мрамора лежало, але ідея була і виконана так, як я хотів. Тобто це вийшло так, як я задумав. Ось ви бачите ці прожилки вицарапані. Можливо, якби основа самої шпакльовки була зроблена з якогось такого сірого кольору або чорного-причорного кольору, можливо, ці прожилки б дивилися б ще якось цікавіше. От як я їх повицарапував, я після того вже лакував. І ось ви бачите, ну, всю роботу. Ось видно навіть ґрунт темний, тобто чорний ґрунт, там прожилка має, ну, в середині чорну окантовку. Ставте свої лайки. Усім пока.